Вона народила дитину, коли її чоловік був на межі життя і смерті. В Олександрії двадцятишестирічна жінка напередодні пологів отримала звістку про тяжкі поранення свого чоловіка. Нині дружина всіляко намагається поставити коханого на ноги, але потрібна допомога небайдужих. Історію про зцілення любов'ю розповість Віра Шестакова.
Валентина не стримує сліз, говорячи про свого майбутнього чоловіка. Вони познайомились два роки тому на весіллі у друзів, але мешкали в різних містах. Він в Запоріжжі, вона в Олександрії. Згодом вирішили жити разом.
Это четвертый раз, это было буквально перед <clears throat> его отъездом в следующую командировку, можно сказать, фотография.
Чоловік Валентини військовий в зоні АТО з перших днів. Через це радісну звістку про вагітність жінка змогла повідомити йому лише телефоном.
Можна сказати, що вся вагітність пройшла у нас у відрядженнях, чекала його. Останній раз, коли я приїхала з Олександрії, я приїхала вже, <clears throat> взяла довідку в лікарні, що вагітна, ми хотіли подати заяву до ЗАГСу, щоб розписатися. Я приїхала з цією довідкою, це була субота, ну а в неділю його знову забрали у відрядження.
Але напередодні дня народження чоловіка і в святковий день Едуард перестав виходити на зв'язок. Тоді жінка була на восьмому місяці вагітності. Звістку про поранення чоловіка дізналась від дружини одного з військових.
На протязі дня я не могла дозвонитися до чоловіка, потім почала до неї дзвонити, ну і вона вже потім, зібравшись силами, сказала мені, що не, не хвилюйся, він живий, з ним все нормально, але він знаходиться на території Ростовської області в лікарні.
Тяжкі поранення чоловік отримав під час одного з обстрілів терористами. Всю складність ситуації першою дізналась мати бійця.
Позвонила. Часть, когда я всю правду узнала, и то, что ужасное состояние, я всю правду узнала восемнадцатого числа, когда я дозвонилась в Ростов ожоговый центр. Я Вале долго это, я не рассказывала, я поняла, что это сейчас нельзя этого ей сказать.
Як тільки-но чоловіка перевезли до Київського опікового госпіталю, Валентина одразу відправилась до коханого, хоча й до пологів залишались лічені дні.
Вже були <clears throat> предвісники пологів. Хвилювалась, звісно, ну, Бог дав, і я встигла з'їздити до чоловіка, побачити його. Коли повернулася в Олександрію, через два дні народила.
Валентина народила хлопчика. Допомогти ж чоловікові одужати допомагає звістка про появу сина та небайдужі українці.
Привезли Эдика, меня не пустили в реанимацию, сказали попозже. Я вышла и плакала. Просто села и сижу, плачу. Там вот такая лавочка.
И ко мне женщина подошла, и она, я плачу, рассказываю ей. Она: да подождите, вы разве ничего не знаете? Да здесь волонтеры, да вы поднимитесь туда. И вы знаете, как закрутилось вот это, вот это все моментально.
Вже цього четверга Валентина вирушить у лікарню до чоловіка. Там вони поберуться. Жінка говорить, для неї головне бути завжди поряд з коханим у будь-якій ситуації. Показує, які каблучки придбали.
Разговор был э, о том, чтобы были белые вставки.
Угу.
Он там у кого-то видел, ему понравилось. Так як він знаходиться в лікарні, в опіковому відділенні, ну, все це там і відбудеться, тому що він не транспортабельний. Плануємо з Костіком поїхати до папи. Ну, там уже розпишемося.
Після того, як Едуарду зроблять всі необхідні операції в Україні, йому необхідно буде пройти курс реабілітації за кордоном. Родина сподівається, що держава та небайдужі люди допоможуть Едуарду одужати. Кошти на його лікування можна перерахувати на картку, номер якої ви бачите на екрані. Віра Шестакова, Олександр Катеруша. День за днем.